Використання квесту як засобу активізації навчальної діяльності учнів. Під такою назвою 23 грудня відбувся семінар-практикум у Повстинській загальноосвітній школі.
Семінар для усіх учасників пройшов у вигляді квесту – інтелектуального змагання з елементами рольової гри. Його завдання – показати можливості такого стилю ведення навчального процесу, переваги над традиційними способами ведення навчання. Як говорить завідувач Пирятинського районного методичного кабінету Лариса Шкурупій, такий вид ведення навчального процесу на території Пирятинського району застосовується вперше, як і в області.
Використання квесту як засобу розвитку пізнавальної діяльності учнів. Це не лише пізнавальна діяльність на уроках учнів, але і творчі здібності вчителів.
Перед початком практичного блоку семінару учасникам було продемонстровано виступ шкільного театру моди «Чарівна панночка». Діти презентували одяг, який зшили самі. Також відбувся практикум для вчителів англійської мови, де використовувалися ігрові квести для навчання дітей. Крім цього, для усіх учасників семінару було проведено майстер-класи з виготовлення новорічних іграшок, прикрас та м'яких іграшок з підручних матеріалів. Директор школи Наталя Тютюник говорить, що участь у семінарі взяли 12 шкіл Пирятинського району.
Ми презентували нову технологію навчання – це квест, коли розвивається творче мислення учнів, яке можна застосовувати на будь-якому етапі уроку. Раніше ми використовували його елементи, зараз це використовується частіше, тому що ми намагаємося зацікавити учня. Учні зараз вони більш активні, ніж були раніше, і тому вони повинні рухатися. І ми вважаємо, що якщо ти рухаєшся і при цьому виконуєш якесь завдання, то це більше сприяє засвоєнню нового матеріалу, та також це сприяє активізації тих знань, які в нього вже вони є. Тому що завдання не лише з тієї теми, яку ми вивчаємо зараз, але і на повторення.
За результатами семінару було рекомендовано вчителям активізувати розумову діяльність дітей шляхом використання різноманітних форм проведення уроків, формувати стійкий інтерес учнів до прикладних предметів, продовжувати поєднувати новітні та традиційні способи навчання.